Театральний колектив ТАМІ з Луцька. Театральний колектив ТАМІ існує при громадській організації Центр реабілітації осіб з інвалідністю «Джерело життя» сімнадцять років. Актори є учасниками театральних фестивалів «Непротоптаний шлях» у Львові і у Любліні, учасники фестивалів «День театру» в Києві, «Сонячна хвиля» теж у Києві, «Казкар» у Львові. Також вони є учасниками театральних і творчих фестивалів для людей з інвалідністю, які відбувалися в Луцьку. Лауреати міжнародних фестивалів.
Театр ТАМІ покаже виставу «Язиката Хвеська». Керівниця театральної студії та режисерка вистави Алла Антонюк. Музична керівниця Тимчишина Валентина.
Розкажу вам, добрі люди, про свою Хвеську. Жінка мене гожа, то правда, є в господі і на огороді вправна. В усьому толк знає. Та до пори та до часу таке є добро. Бо варто моїй Хвесі зраночку перехилитися через тин та привітатися з кумою все.
Крапка. До пізнього вечора немає моєї жінки вдома. Знай, з кумою ляси точить. Та на тую біду навесні орав я поле. Воли мене добре, плуг широку скибу верне. Та раптом хрясь я до плуга. Думав, камінь там. Глянув, не повірите, горня, повне грошей. І ось думаю, як з такою радістю з Хвеською поділитись. Хвесько! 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 Чуєш?
Чого тобі?
А ти намисто хоч коралі,
Хочу.
а нову хусточку?
Та за що ти купиш? Де ти гроші візьмеш?
Тільки ти нікому. Ні. Плугом я вигорав горня, повне грошей. От тепер заживем. Ти полагоджу, нові чоботи куплю. Тільки ти нікому, я тебе знаю. Нікому.
Ти диви, яке диво! Сказати кумі. Та ні. Та та одарка вона селом рознесе. Я її давно знаю. Ні, раз муж молів мовчати нікому, значить нікому.
Кучерики, кучерики, кучерики мої, поцілуй мене, козаче, я мамки не бою. Ой, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила, хлопців чарувати. Ух! Кучерики, кучерики, кучері Поцілуй мене, козаче, бо я чорноброва. Ой, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила, хлопців чарувати. Ух! Кучерики, кучерики, кучерики мої, якщо файно поцілую, то я буду твоя. Ой, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила, хлопців чарувати. Ух!
Та все ж хочу вам новину розказати, а ви все танцюєте.
А що мені молоді да незаміжні, тільки й танцювати і співати.
Та мій Пилип горня виорав.
Ха, теж мені дивина. Кому вд- здалося те є череп, га?
Та щоб поставити череп я повне грошей.
Справді?
Та чого б я стала? Рідні кумі вибріхувати, кораль купить. Ви ж тільки нікому.
Ні, ні, ні.
Ви ж тільки нікому не кажіть, то великий секрет.
Ні. Ні. Ні, ні, ні.
Ваші дзвінки заблоковано. Передзвоніть, будь ласка, пізніше. Ваш абонент знаходиться поза зоною досяжності. Зателефонуйте, будь ласка, пізніше. На вашому рахунку, як завжди.
Не дала мені футбол подивитися і послала мене город пахати.
Це те саме, що в мене. То що, не знаєш?
Ну такі вони наші жінки, що ти з ними поробиш, так?
Бо там ти діло.
Чоловік добрий, жінка би не сварила.
Так.
Та є.
Жінками один геморой, нащо ті взагалі жінки треба?
Та не то нам нам.
Що вони понімають?
Варку,
Чого вам, сусідонько?
чесне слово, у нашому кутку завелись багачі.
То це хто?
Пилип з Хвеською.
Пилип.
Угу.
У нього живіт до спини прилип. Більше хвесько слухайте.
Баняк, повний баняк грошей, срібла. Пилип волами вироб. Хвесці купить коралі та спідниць. Ви ж тільки мовчіть, нікому не кажіть, то під великим секретом.
Треба мені чужі гроші. Почула і забула.
Нікому, нікому.
І то правда. А мій Степан, оре й оре, одна земля. Степане! Степане!
Ну, і чого тобі треба?
Треба знати, де орать.
А ти чого до мене взялась? Чи я за плугом ходить не вмію, як камуха тебе вкусила?
Он Пилип, то і знає, де скибу вивернуть.
А що?
Та плугом скарб виорав, повний лантух грошей. І все золоті червінці.
М.
Тепер заживуть. Люди кажуть, хату нову поставлять. Пани.
Так уже і мішок.
Та в руках не довезе, на возі вестиме. Люди не збрешуть.
Ну-ну. Це жінці. От було колись парубоцьке життя. Я на танці ходив, я на танці ходив, закадрить, закадрить, а тебе не зумів, закадрить, закадрить, а тебе не зумів. Та такой ой-ой, холера ясна, а була, а була дівчинка класна. Ой-ой, ясна, а була дівчинка класна.
А у хаті моїй самоварчик кипить, я з тобою хотів трошки чаю попить, я з тобою хотів трошки чаю попить. Отакої ой-ой, холера ясна, а була, а була дівчинка класна. Отакої ой-ой, холера ясна, а була, а була дівчинка класна. Де ти ділась, не знав, на вокзалі шукав, я тебе не знайшов, та й сам заблукав, я тебе не знайшов, та й сам заблукав. Отакої ой-ой, холера ясна, а була, а була дівчинка класна. Отакої ой-ой, холера ясна, а була, а була дівчинка класна. А тепер що? Здорова була, сестро.
І тобі, брате, не хворіти.
Ось я йду собі мимо та й дивлюся, яка то господа моїх родичів гарна. Що не кажи, а добрих хазяїв видно здалеку.
З Божою поміччю.
Я хотів у вас грошей позичити, коня купити. Люди кажуть, що ви дуже багаті.
Ми? Та звідки в нас тає багатство?
Та все село гримить, що Пилип грошей везе. Повний віз.
Віз? І мені не сказав, от вража личина. Так де віз?
Який такий віз, я пішки з поля.
Та ти не знаєш, дурником прикидаєшся.
Заховати захотів і від кого? Від законної жінки. А Господь що говорив, що може жона все порівну.
Це ти про що?
А про золото село збрехати не дасть. Говорить, на возі виїхав. Возом, а до хати не доїхав. От господар.
Це ти про...
При, приз, признавайся, писиголовцю, де гроші мої, де віз? Ошибнок! За борги віддав! А мені ще печер, хусточку, гарненько купить, коралі! Та на ті воза, золото б на цілий дворець стало би.
Все ж таки я подумав, замість коралі і хустки купимо тобі воза, щоб твого довгого язика та по селі возити.
Скрипка би не грала, якби не той смичок, чоловік би жону не бив, якби не язичок. Чоловік би жону не бив, чоловік би жону не бив, якби не язичок. Чоловік би жону не бив ніколи даремно, якби вона говорила до нього приємно, якби вона говорила, якби вона говорила до нього приємно. Чоловік би жону не бив ніколи, ніколи, якби вона говорила до нього Якби вона говорила, якби вона говорила, до нього поволи. Чоловік би жону не бив, ні колом, ні буком. Якби вона говорила, до нього не спуком. Якби вона говорила, якби вона говорила, до нього не спуком. Скрипка би не грала, якби не той смичок. Чоловік би жону не бив, якби не язичок. Чоловік би жону не бив, чоловік би жону не бив, якби не язичок.